На околицях Мар'їнки бойові дії не припиняються. І хоч від початку травневих свят важкої артилерії тут не чути, снайпери працюють регулярно. Вогонь зі стрілецької зброї ворог відкриває тут чи не щодня. А ось відсутність останніми днями обстрілів із артилерії та гранатометів українські бійці сприймають як затишшя.
З-під терикона у 5:30 велися кулеметні очереді по нашим позиціям зранку. Але ми відповіді не давали, на провокації не піддалися.
Попри відносну тишу, бійці не втрачають пильності, адже до ворога звідси кілька сотень метрів.
Вони виходять і ведуть вогонь от з цих руїн, пробують підійти ближче. Ну, ми тоді мусимо відкривати вогонь. Ну, в основному навчені люди, тому що точно попасти в амбразуру, знести амбразуру з РПГ – це не так просто.
Вільний від чергування час вояки намагаються провести із користю для себе.
Так, відпочиваємо, набираємо сил, морально, фізично. Там молот, там он шина лежить. Трохи займаємось. Ну, гантелі, штанга. Ну, все, що могли, знайшли. Так, займаємося.
Підтримує моральний дух військовослужбовців капелан. Каже, для нього сила не у зброї, а у слові.
Вас благословити знаменом чесного і животворчого Хреста Господнього. Я зброю не брав і не стріляв. Якось поки що так. Моя зброя – це Слово Боже і Святий Хрест. Поки що цим справляюся.
Бійці 14-ї механізованої бригади, які захищають позиції неподалік Мар'їнки, потрапили до війська упродовж четвертої хвилі мобілізації. Після року служби вони тепер очікують на повернення додому. Службу ж продовжать ті, хто вирішив стати контрактником. Тетяна Ігнатченко, Донецька область, 5 канал.